До початку нового року залишилися лічені години. Незабаром дві тисячі двадцять п'ятий. Тож вирішили пригадати, що ми знімали, а ви дивилися цьогоріч. Слова «Майдан Незалежності» у скорботі глядачі телеканалу чули неодноразово. Перед закінченням дві тисячі двадцять четвертого року ми повинні згадати усіх героїв, що поклали своє життя за суверенітет країни та за свободу українського народу. І про їхні подвиги ми маємо пам'ятати до віку. Цього року ми розповіли чимало історій захисників. У кожного різний бойовий шлях та одна мета – захист України. Одна з історій, яка нікого не залишила байдужими, про добровольця Ярослава. Чоловік отримав важкі поранення на фронті, однак це не стало на заваді одружитися зі своєю коханою. Церемонію провели у госпіталі, де чоловік проходить реабілітацію.
Стати на весільний рушник. Сьогодні дві долі стають на рушник, щоб стати двом долям однією навік. Нехай же не в'яне на цім рушникові калинове щастя із цвітом любові.
Розповідали ми і про іноземних добровольців, зокрема про колумбійця Хуана Карлоса. Він у своїй країні боровся проти торгівців наркотиками, а в Україну приїхав, аби відстоювати справедливість.
Nosotros en Colombia
Ми в Колумбії солдати на все життя. Приїхав в Україну, бо люблю зброю. Я хотів продовжувати битися, хотів приєднатися до українців, щоб їх підтримати.
quería seguir combatiendo.
Цього року жителі Рівного неодноразово прокидались від вибухів ракет, вибиті вікна, понищені меблі та відключення світла. Такі наслідки ворожих ударів по місту.
Той раз то там, ну, типу, вікна, от всі, які є в хаті, ці, типу, двері розбило було, ну, там ванну навіть, тобто вони отак просто, типу, лопнули.
За дві тисячі двадцять четвертий рік на Рівненщину приїхало чимало вимушених переселенців. Завдяки ефективній організації евакуації в Україні наш регіон став важливим пунктом прийому для сотень українців, які змушені були покинути власні домівки через велику війну. У кожного своя історія, біль та надія.
Ми, українці, сильні люди, і ми не можемо віддати ні кусочка свого землі. І, і в цю хвилину я хочу подякувати нашим воїнам і сказати, що український народ не дасть ні кусочка землі свого. І хочу сказати: слава Україні!
Чимало матеріалів наші журналісти зробили і про ремонтні роботи різних об'єктів. Це і дороги, якими важко не те що проїхати автівкою, а й пройти пішки. Про утеплення дитсадків та шкіл. Не оминули ми і завищення цін при капремонтах укриттів. Знімали й про міст, який десятки років не ремонтували і у дві тисячі двадцять четвертому році був у такому стані, що місцеві жителі боялися через нього їхати.
Ми бачимо, після ремонту міст знаходиться в задовільному стані. Практично за період з ремонту Ніяких пошкоджень ми не бачимо.
Не обійшовся цей рік і без скандалів. Можна згадати про танці на столах працівників протипухлинного центру, що призвело за собою низку звільнень. Та, напевне, найбільший скандал – це виписування липових інвалідностей працівниками МСЕКів. Як результат – звільнення посадовців, а вже завтра, тобто першого січня, цей орган остаточно ліквідують.
До першого січня всі МСЕК, які існували, мають бути ліквідовані і свої архіви передати до медичних закладів, які створюють лікарські експертні комісії, ці групи. Тому на сьогодні я вже знаю, що архіви передаються, йде процес оцифрування всіх справ.
Великий ажіотаж викликали сюжети про ціни на яйця, молоко та особливо на картоплю. У дві тисячі двадцять четвертому році її вартість побила всі рекорди, що значно вдарило по гаманцю рівнян. Окрему увагу глядачів привернула вартість пального. Через податки та ріст ціни нафтопродуктів у світі вартість бензину, дизпалива та газу викликали у рівнян різні емоції.
Вчора заправлявся по одній ціні, сьогодні зранку виїжджаєш, заправляєшся по другій ціні. Чесно вам скажу, просто ахуєвший від цього всього, тому що, блядь, краще і дешевше ходити пішки, блядь, ніж заправити машину. Блядь. Купити краще, блядь, якогось е, коня і їздити, блядь, він випасається і сам себе, е, скажімо так, заправляє.
Не лише про погане. У дві тисячі двадцять четвертому році на нашому телеканалі вийшло чимало милих сюжетів, зокрема про тварин. Це і екзотичні альпаки, про відому в соцмережах домашню улюбленицю Молі, про величезну ферму равликів. Розповідали наші журналісти і про диких звірів. На Острожчині про вовків, яких не бачили там вже п'ять років. А неподалік Костополя про дитинча косулі, яке врятували та вигодували місцеві жителі. Мілку хотіли віддати в зоопарк, та тварина стала частиною сім'ї з села Мар'янівка й донині живе разом зі своїми рятівниками.
Вона до нас привикла, ми до неї привикли. Якось жалко чуть-чуть її буде, якщо здамо. Любить дуже, коли там я біжу і мене доганять. Я там ходила колядувати, вона зі мною постійно ходила.
Підбиваючи підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, варто згадати про нашу молодь. Це діти, які живуть в найскладніший період незалежної України. Та попри всі виклики, вони допомагають нашим захисникам, проводять благодійні ярмарки у школах, концертами збирають мільйони гривень для Збройних сил України.
Ми отак от назбирали на таку гарну машину для військових кошти. Я дуже рада, що ми назбирали. У мене емоції просто неймовірні. Це всі мають допомагати, і, на мою думку, це дуже важливо. Дуже. Тому що вони нас захищають, щоб ми з вами зараз говорили.
Спорт у житті Рівненщини відіграє значну роль. У дві тисячі двадцять четвертому році Верес зумів залишитися у найелітнішому дивізіоні з футболу, а баскетбольний клуб «Рівне» у першому ж сезоні Суперліги зайняв друге місце. Та окремої уваги заслуговують ветерани. На відбірковому етапі ігор нескорених наші спортсмени вибороли чотирнадцять медалей.
Основний вид – це у мене плавання. Тобто чотири дистанції, п'ятдесят метрів вільний стиль, спина брас і сто метрів вільний стиль. Я грав в баскетбол на візках і в команді своїй я зайняв перше місце. І я грав в команді дванадцять команд, волейбол сидячи. В своїй команді нас було два рівняни, два рівняна, я і підполковник Дарело Валера, він постійно теж їздить на, ізмі... на, на Інвіктус. Ми зайняли перше місце з дванадцяти команд.
Знімали ми і про Московщину, що на Рівненщині. Ні, це не колонія Росії і не ворожий табір. Так називалося село неподалік Млинова. Там проживає трішки більше двадцяти осіб. І ось лише наприкінці цього року населений пункт отримав нову назву. Тепер це Щасливе. Ось і підсумки року добігли кінця, а з ними і завершення дві тисячі двадцять четвертого не за горами. Я не президент, аби казати, що цей рік був важкий, адже вже минуло десятиліття боротьби. Однак, як сказав один відомий чарівник з не менш відомої серії книг та фільмів, щастя можна знайти навіть у найтемніші часи, якщо звертатися до світла. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега, новини Рівного.